Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте?
Так, чутно.
Мгм.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Тут представник е, ТОВ «Колос», я нажимаю включення, не підключається. Чи підключилися представники ТОВ «Колос»? КОСУЛ? Так, ну є в нас представники е, суб'єкта господарювання на громадських слуханнях. Гро- Громадськості немає. Бачу, що по- і по чату, і не підключених громадськість на слухання не з'явилися. Тому складемо акт про неявку представників громадськості під час е, проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Е, Повідомляю, що сьогодні, восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «КОСУЛ», якою передбачається облаштування Ковалівсько-Сулимівської площі, спорудження свердловини номер три е, Ковалівського родовища, е, облаштування та підключення свердловини номер три Ковалівсько-Сулимівської площі е, е, до Семиренківської установки підготовки газу, будівництво вузла, перепідключення шлейфів. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д вісімдесят п'ять шістдесят три. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. На громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та представник суб'єкта господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пункту двадцять три порядку буде складений відповідний акт.
Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадське слухання вважаються такими, що відбулися. Тому гарного дня вам і до побачення. Якщо немає ніяких заперечень і зауважень,
Відсутні. До побачення.
до побачення.